Закривай очі. Цю медитацію можна робити лежачи. Займай зручне положення і розслабляйся. Зроби глибокий вдих та видих. Розітри долоньки до відчуття теплоти і поклади їх на низ живота, на свою маточку. Вона знаходиться десь два пальчики нижче твого пупка. І розслабляй все тіло. І ти розслабляєш ноги, руки, шию, голову. Ти відчуваєш, як розслабляються м'язи обличчя. І уяви, як глибоко-глибоко в землі біля ядра зароджується маленька частинка світла. Енергія землі, енергія життя. Вона починає зростати, розширятися і тоненькою струйкою підійматися вгору. Проходячи всі слої землі, вона м'яко заходить в твоє тіло через стопи і підіймається по коленях вверх і заповнює собою кожну твою клітинку. І уяви, як кожна клітиночка очищується від чогось темного, болючого, зайвого, віджившого і заповнюється енергією життя. Енергія підіймається вгору і відкриває всі твої чакри. І на рівні грудної клітини зроби глибокий вдих та видих. І енергією заповнюються твої плечі, руки, шия, голова, волосся. І яскравим шаром енергії вона виходить із твоєї коронної чакри.
І помісти себе туди маленьку або частинку своєї свідомості. І ти бачиш, як цей шар починає підійматися вгору. І позаду залишається твоя кімната, будинок, вулиця, і ти летиш в небі, і потрапляєш в атмосферу. А далі ти летиш вже в космосі і пролетаєш планети, галактики, сузір'я. І потрапляєш на рівень темної і яскравої енергії, темної і яскравої. А далі ти потрапляєш на рівень золотої енергії і летиш у цьому прекрасному золотому потоці. Далі ти бачиш субстанцію, яка більш щільна і схожа на желе, і переливається усіма кольорами веселки. І ти летиш в жовтому, синьому, червоному, зеленому. А далі рожева хмаринка виносить тебе ще на рівень вище. І ти бачиш попереду двері, через які плине перлинно-біле яскраве світло. Це енергія тета, енергія Творця, енергія всього сущого, енергія нейронів і протонів. І зараз я буду давати команди для зміни програм. Творець всього сущого, прошу тебе зцілити, вигрузити, перетворити хворобу та всі симптоми у мене або назвіть ім'я і зміни на здоров'я. Дякую, зроблено, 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 покажи, прояви. І Творець всього сущого, прошу тебе активувати хромосоми молодості та життєвої енергії. Мої або назвіть ім'я прямо зараз. Дякую. Зроблено, зроблено, зроблено. Покажи, прояви. І зараз ти представляєш свою структуру Д Н К, як вона активується та наповнюється яскравим світлом.
Творець всього сущого, прошу тебе зцілити генетичний із'ян. Мій або назвіть ім'я прямо зараз. Дякую, зроблено, зроблено, зроблено. Покажи, прояви. Внутрішнім взором проведи по всьому тілу і подивись, де є якісь зажими, може якесь темне або сліпе. Можливо, десь щось болить. Ти направляєш туди безумовну любов Творця, божественне, яскраво, перлинне, біле світло. І зроби вдох та видох, і переведи фокус своєї уваги на свої долоньки. Відчуй, як це тепло наповнює твою матку. Уяви, що весь простір навкруги наповнюється світлом. Це світло може бути яскраво біле, рожеве. Зроби вдох та видих. І на видиху уяви, як це світло наповнює твою матку. І ще раз зроби вдох та видих. І на видихі ти відпускаєш все, всі зажими, образи, усю біль. І ще раз зроби вдих та видих. І на видиху усе, що віджило, усі програми, що не несуть більше тобі користь, залишають твоє тіло. І зроби вдих та видих. І ти вдихаєш і відчуваєш, як ти наповнюєшся енергією. Вдих, і енергія зцілює все погане, що ти хочеш, щоб залишило твоє тіло.
Йде все, що повинно піти. Чому вже настав час залишити твоє тіло? Ця цілюща енергія перетворює всі образи, котрі лишилися і зберігаються в твоїх жіночих органах. А зараз переведи свою увагу на своє серце, відчуй його і побач, як там збільшується вогник. І це світло і тепло від нього починає зростати і наповнювати все твоє тіло. Енергія всього сущого потоком через твою коронну чакру наповнює кожну клітинку енергії, здоров'ям, гармонією. Відчуй себе найулюбленішою дитиною Бога, коханою дитинкою Творця. І Творець всього сущого, прошу тебе зцілити мою матку і всі мої жіночі органи, мою прекрасну грудь, звільни від болі, печалі, гніву, образ, блоків та наповни здоров'ям і безумовною любов, щоб всі мої жіночі органи були абсолютно здорові. Дякую, зроблено, зроблено, зроблено. Покажи, прояви. І ти бачиш, як перлинно біле світло наповнює твою матку, кожну клітинку, усі тканини, волокна, все всередині тебе, все наповнюється і світиться навкруги. Все, що зайве, темне, все, що ти готова відпустити, йде із твоєї матки, із твоєї груді та перетворюється в світлі Творця.
Наповни світлом всі свої жіночі органи, наповни яєчники, шийку матки. Світло зцілює все, що потрібно зараз зцілити. А чому час покинути твоє тіло? Покидає. Ти висловлюєш волю бути абсолютно здоровою і перейти в поле життя. І ти направляєш увагу на першу чакру. Вона знаходиться десь біля копчика. І скажи Творець всього сущого, активуй, очисти мою першу чакру. Поєднай мене з землею, і пусть вона завжди буде здорова, самим найкращим, найліпшим шляхом для мене. Енергія очищає та активує першу чакру. Вона починає світитися. І ти, можливо, відчуваєш тепло. Ця енергія перетворює все, що їй заважало бути відкритою, щоб енергія вільно рухалась. І Творець всього сущого, прошу, активуй мою другу чакру, зціли, наповни і зроби абсолютно здоровою. І ви направляєте туди свою увагу та світло. Друга чакра в нас знаходиться там, де маточка. І відчуй це тепло під своїми долоньками. Енергія перлинно-білого кольору зцілює та відкриває твою другу сексуальну чакру. Відчуй тепло або поколювання. Вона наповнюється щастям, радістю, здоров'ям. Все, що більше не служить і не несе уроків, покидає твоє тіло. Образа на себе, розчарування, образи на чоловіків перетворюються в перлинно-білому світлі на безумовну любов. Це світло зцілює всі органи і тканини, виводить все сміття, а залишається тільки чистота і здоров'я. А зараз уяви себе у своєму місці сили. Це може бути узбережжя моря, ліс, сад, поле. І побач, як навкруги все наповнюється прекрасною енергією. Вдихай її кожною клітинкою, своєю маткою, наповні цією енергією життя свою шкіру, волосся, всі свої органи. І скажи: я обираю бути в полі життя. Творець всього сущого, прошу тебе навчити мене, як це бути жінкою, і що я знаю, як і коли проявляти свою жіночність, і що для мене це безпечно. Я вже живу своє життя і відчуваю насолоду, радість від того, що я проживаю це життя в жіночому, здоровому, сексуальному, прекрасному тілі. І всі ці загрузочки заходять на всі чотири рівня упереджень, кожну клітиночку тіла, самим найкращим, найліпшим шляхом. Дякую, зроблено, зроблено, покажи, прояви. Творець всього сущого, навчи мене знанню, як це насолоджуватися своїм тілом, своїм життям, світом, радіти кожному дню і кожній хвилині. Дякую, зроблено, зроблено, покажи, прояви. І ти уявляєш, як ці загрузочки заходять разом із перлинним божественним світлом. І Творець всього сущого навчи мене, як це жити із любові і найвищого блага для себе, що я хазяйка свого життя, по істині Творця і по праву народження. І ти бачиш, як світло заповнює все твоє тіло, поєднує розум, душу та тіло. Ти відчуваєш, як стаєш цілісною, І подивись, що ти знову в своєму місці сили. Відчуй, як до твоєї шкіри торкається вітерець, промінчики сонця. Ти вдихаєш запах квітів або морський бриз. Відчуй життя кожною клітиною свого прекрасного, здорового, наповненого життям тіла. А зараз ти бачиш перлинно-білий душ попереду себе, і ти в нього заходиш і омиваєшся з голови до п'ят. Все, що повинно дочиститись, дочищається. І ти бачиш, як твоя енергія починає повертатися назад. Вона заходить знову в твоє тіло, проходить через стопи знову в землю. Всі процеси ми заземляємо біля ядра. Твоя енергія наповнюється життям, очищується і наповненою повертається через стопи знову в твоє тіло. І скажи: я в тілі, зроби глибокий вдих та видих. І м'яко, як після сну, відкривай очі і повертайся в тут і тепер.